Бажаю міцного здоров'я та мирного неба, шановні аграрії. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні ми разом з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства «Агропродсервіс», що знаходиться в селі Настасів Тернопільської області. У нас на календарі двадцять третє число, День українського прапора, з чим вас і вітаю. І ми сьогодні з технічним експертом компанії «Сингента» Сергієм Радчуком приїхали на це поле, аби вже, напевне, підвести якісь підсумки, риску під системою захисту від компанії «Сингента» і подивитися, як оці засоби захисту, які ми вносили впродовж весни і літа, спрацювали і як себе почувають посіви. Сергій, друже, це за сьогодні у нас друге поле. Ми були на Апогеї, зараз ми на Агропродсервісі. Розкажи, будь ласка, за систему захисту по соняшнику, які препарати вносилися, в якій нормі і як вони спрацювали, як вони себе показали.
На даному полі система захисту складалася з ґрунтових гербіцидів Примекстра Т З Голд в нормі три з половиною літра на гектар, плюс один і п'ять літра на гектар препарату Гезагард в баковій суміші. Далі фоліарно було внесено страхові гербіциди, оскільки тут є два види гібридів соняшника. На частині було внесено Каптора в нормі одна літра на гектар, на іншій частині було внесено препарат Каптора Плюс в нормі два літри на гектар. З фунгіцидного захисту тут було застосовано фунгіцид Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, плюс ріст-регулятор фунгіцид Ситар в нормі нуль п'ять літра на гектар. Відповідно, ці два препарати було внесено в баковій суміші в фазі вісімдесяти листочків. І в фазі формування зірочки було внесено бакову суміш з препарату Амістар Голд в нормі одна літра на гектар, плюс інсектицид Ампліго в нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар.
Зрозуміло. Давай почнемо, так як завжди, з гербіцидів. Я сам навіть неозброєним оком бачу, що Примекстра, ТЗ Голд і Каптора, одна і друга, вони спрацювали на відмінно, правильно я це бачу?
Абсолютно вірно. Ми, індикатором для нас була діляночка контрольна, і якщо порівняти діляночку, яка була контрольна, і ділянку, яка оброблялася гербіцидною системою захисту від нашої компанії, неозброєним оком видно, що ефективність даних продуктів на цьому полі показала, ну, досить високу.
Як справилися фунгіциди? Ситар зразу, я стаю з кожним роком експертом, зразу видно, що ситар був, тому що посів дуже вирівняний, про нього в даний момент не будемо говорити. І фунгіцидна складова ситару, і фунгіцидів Амістар Екстра і Амістар Голд, як вони справилися, чи є хвороби на нижньому, верхньому ярусі листів?
Так, звісно, Маркіян, ти правий на рахунок того, що приємно здивував ситар, який максимально ефективно показав себе як морфорегулятор і максимально ефективно показав себе як фунгіцид в баковій суміші з Амістаром Екстра. Якщо в загальному підсумувати фунгіцидну складову систему захисту на цьому полі, вона спрацювала на відмінно. Оскільки на сьогоднішній момент вже пройшло дуже багато часу від останнього внесення, на соняшнику ми практично не спостерігаємо ураження хворобами. Частково на нижньому ярусі можемо спостерігати ураження септоріозом і альтернаріозом. Але враховуючи період очікування, це цілком нормально.
Зрозумів. Колеги, ласкаво запрошую вас на поле компанії «Сингента» на агропродсервісі оглянути соняшник, реально класний. Ми ж рухаємося з Сергієм на посів кукурудзи. Гайда з нами. Колеги, ми перейшли на посів кукурудзи. Кукурудза нічим не гірша, ніж соняшник. Друже, розкажи, будь ласка, як наші технічні експерти з польових досліджень змогли досягнути такого успіху? Бо бачу, що кукурудза візуально чиста від бур'яну, немає шкідників і хвороб відповідно.
Маркіян, такого результату до, вдалося досягти за рахунок використання продуктів компанії «Сингента». Якщо коротко про технологію захисту, яка тут була, з ґрунтових гербіцидів тут було застосовано Primextra Gold сімсот двадцять в нормі три з половиною літра на гектар. Потім страховим гербіцидом на даному полі був Елюміс в нормі два літри на гектар. Було внесено фунгіцид Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар та нуль три літра на гектар інсектициду Ампліго.
Примекстра справилася з роботою на відмінно, посіви чисті. Елюміс використовувався з якою метою?
Оскільки попередником на даному полі був соняшник, Елюміс було тут застосовано саме для контролю соняшника як бур'яна в посівах кукурудзи. Попередньо промоніторивши поле, оглянули, ми не побачили падалиці соняшника на даному полі, що свідчить про високу ефективність препарату Елюміс.
Навіщо ти забираєш з поля качан кукурудзи? Напевне, куре... курочок маєш вдома?
Ні, це ми його зірвали для того, коли проводили огляд поля на ознаки візуального ураження, зокрема стебловим кукурудзяним метеликом. Тобто я його взяв як приклад того, що немає ніяких ознак ураження даним шкідником, що свідчить про надзвичайно високу ефективність інсектициду Ампліго, оскільки цього року ми спостерігали літ даного шкідника.
Зрозумів. Колеги, запрошую вас буквально на тридцять секунд на посів сої і рухаємося далі. Колеги, ми перейшли на посів сої. Друже, розкажи, будь ласка, що з системою захисту тут?
На даному полі з гербіцидного захисту саме ґрунтової схеми було застосовано Примекстра Т З Gold в нормі три літри на гектар плюс Гезагард в нормі один і п'ять літра на гектар. Далі фоліарно було застосовано грамініцид Фюзілад Форте в нормі півтора літра на гектар, оскільки на полі спостерігалися багаторічні злакові бур'яни. З фунгіциду тут було внесено одноразове застосування препарату Амістар Голд в нормі одна літра на гектар в баковій суміші з інсектицидом Карате Зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар.
Як оця схема справилася з роботою, як виглядає посів зараз на двадцять третє серпня?
В принципі, можна сказати, що дана система захисту спрацювала тут дуже добре. Ми не бачимо явних ознак хвороб, подеколи можемо спостерігати частково септоріоз, але враховуючи період від останнього внесення до сьогоднішнього дня, це цілком нормально, немає проявів багаторічних злакових бур'янів і, в принципі, немає пошкоджень шкідників. Можна оцінити, що схема відпрацювала дуже-дуже добре.
Дуже добре. Колеги, запрошую вас оглянути посів сої, кукурудзи та соняшника на господарстві «Агропродсервіс», а ми з Сергієм рухаємося далі. До побачення. Слава Україні!
Героям слава!